Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Вчора отримали контейнер, хлопці розвантажили, а сьогодні вже завантажили трактор і доставляємо нашому покупцю. Одразу скажу, вартість п'ять тисяч шістсот з доставкою, так як і було озвучено і узгоджено заздалегідь ще під час, власне, того, як цей трактор плив до нас. Ми розраховуємо практично точну вартість кінцеву трактора, і заздалегідь замовлений трактор завтра буде вже на господарстві нового власника. п'ять тисяч шістсот з ґрунтофрезою, документами для постановки на облік, гарантією та безкоштовним сервісним обслуговуванням піврічним у випадку, власне, якихось клопотів. Ідеальний стан шин, як передніх, так і задніх. Дуже хороший візуальний стан, просто мега збережений і хороша комплектація. Розворот на місці, пам'ять, рівень горизонту. Ну і, звичайно, заводська трьохточка. По фрезі теж повний порядок. Кого цікавить якісна японська техніка, звертайтеся, підберемо найкращий для ваших потреб варіант серед безлічі тракторів, які є в наявності на наших майданчиках в Рівному та Івано-Франківську. Обов'язково гарантійні зобов'язання, оскільки наші сервісні центри є на кожному майданчику, і у випадку поломок ми завжди допоможемо вам усунути їх та безпроблемно користуватися купленою у нас технікою протягом багатьох років. Дякуємо новому власнику за вибір. Сподіваюся, він буде задоволений і поставить нам вподобайку та прокоментує вже відео. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!